Підпишись, будь ласка, постав лайк та нажми на дзвіночок. Гарного тобі перегляду. Всім привіт, мої найкращі друзі. По надписі відео ви вже поняли, я начав вже розвиватися на острові Вублинів. Да. Так, надо вспомнить, який це монстр. Зараз скажу. Ну, ви поки що дивіться відео. Воно дуже прикольне.
Wake up the Wublins, wake up the Wublins. Wake up the Wublins, wake up the Wublins.
Вот.
Wake up the Wublins, wake up the Wublins.
Ось він, ось, зараз він буде. Я його зараз розбудю. Я його можу розбудити. Вот. От він. Ну-ка, як він називається, я не вспів подивитися. Вау! Дивіться, який. Тун-тун-тун. Повек. Ё-моё, він похож на чумного доктора. Маски такої. Які існували в 16 столітті. Він дуже похож прям. Чотири лапи. Тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун. Ладно, прикольно. Мені нравится. Наконец-то постарався його вивести. Він, знаєте, навіть сложніше, ніж усі оці три вублина, Брампл, Гамункул і Зінт, вони всі троєм швидко якось виводились. Ну цього я ой, не виводились, а оживлялись. Ну цього я оживив дуже довго, цілих 3 дня оживляв. Там, звісно, багато було цих яєць треба було. Нині птиця, зелинка, пінгван, понпон, хто ще там, рукавиця. Коротше, багато було таких, ще маракастук. Чи не маракастук, чи. Ну, не пам'ятаю, хто там був. Коротше, багато було. Не перечислити.
Ну, особо так. Воблини, вони не виводяться, їх треба самому оживляти. Висічує, є небожителі, острів той і острів воблинів. Там, де латюка є той острів. Короче, друзі, відео виходять кожен день. Я стараюся для вас робити кльовий монтаж. Короче, такий він прикольний. Ну що, короче, думаю, будем заканчивать.
Pick up the Wublins, wake up the Wublins.
Всім дякую за просмотр, хто мене дивився. Будь ласка, давайте наберемо
Wake up the Wublins, wake up the Wublins. Pick up the Wublins, wake up the Wublins.
наберемо 70 підписників. Я ж прошу, не відписуйтесь від мене. Бо я бачу, було 50 підписників, а тепер 54. Ну хто від мене відписався? Що вам не нравится? Давайте, надо набрати 70 підписників. Короче, давайте. Хто дивився мене, от дякую вам. І не забувайте підписуватися. Оце дуже хорошо. Короче, всім до зустрічі. Всім пока.
Pick up the Wublins, wake up the Wublins. Wake up the Wublins, wake up the Wublins. Pick up the Wublins, wake up the Wublins. Wake up the Wublins, wake up the Wublins.